Цей хлопчина є прикладом для наших наступних поколінь. Він в двадцять першому році став на строкову службу, пішов служити. І так сподобалася йому військова справа, що він після закінчення військової служби вирішив поєднати своє майбутнє життя із танками, із побратимами, із хлопцями, тому що знав, що ніхто, як він, стане на захист в першу чергу своєї родини, своїх батьків, своїх братів, своїх сестер. Як говорять про нього його побратими, хоча він був і молодий, але разом з тим настільки грамотний і знав так гарно техніку, що до нього часто зверталися за порадою. І він, ви знаєте, допомагав і користувався славою серед своїх хлопців. На жаль, на жаль, стався нещасний випадок, який обірвав таке ще молоде, юне життя героя для кожного з нас, героя для своєї сім'ї. Ви знаєте, тяжко підбирати слова співчуття, в першу черзі родині, матері, яка виносила під серцем свого синочка, який для неї був гордістю. Знаєте, хочеться тільки сказати, щоб і молити Господа, щоб Він вам дав сил, підтримки, щоб ви все перенесли це горе. А ми, і це наш святий обов'язок, маємо йти до церкви і згадувати про таких хлопців, які, на жаль, віддали своє життя за нашу з вами свободу і незалежність.
Сьогодні ми всі зібрались попрощатися з воїном, який трагічно загинув під час виконання свого службового обов'язку по захисту волі, незалежності нашої батьківщини. З початку повномасштабного вторгнення рашистських військ воїн уже проходив дійсно військову службу на території одного з учбових центрів на Чернігівщині.
Спілкуючись з командирами і побратимами, друзями по службами, по службі, я від них не почув жодного поганого слова, що це військовослужбовець, який чітко, сумлінно виконував накази своїх командирів, прохання своїх товаришів по службі, сміло, рішуче вивчав військову справу, залишився на військову службу для контракту, готувався для того, щоб разом зі своїми побратимами поїхати в найбільш запеклі точки нашої держави на фронт. Але, на превеликий жаль, небеса забрали його раніше. Всі ми повинні пам'ятати про те, що винуватцем всіх цих бід і вселюдського горя нашого мужнього народу являється Московія з її керівництвом, рашистські війська, які обов'язково поплатяться наші мужні воїни, Збройні сили України та інші військові формування, їх розгромлять і прийде славетний день перемоги, на якому ми зустрінемось знову. І перше, що ми зробимо, ми віддамо честь і хвалу всім тим воїнам, які поклали і ще, на жаль, покладуть свої життя.
Шановні односельці, присутні, сьогодні така подія в нашій громаді і в нашому селі дуже страшна. Велике горе спіткало нашу громаду, сколихнуло кожну родину нашого села, особливо родину Артема. Всього лише чотири рочки, як цей хлопчина закінчив нашу школу, вступив у коледж, навчався, планував. У двадцять першому році вступив на строкову службу, служив. Як пам'ятаємо Артема? Учора без сліз не можна було в школі взагалі стриматися. Згадували як гарного хлопця, доброго, чесного, щирого, відвертого, з великим серцем, який мав безліч друзів. Учора дітки з п'ятого класу забігли і запитують: Валентина Вікторівна, а оце отой Артем, що у нас, що ми у нього на випускному танцювали танець джентльменів, отой високий красивий хлопчина з посмішкою, з бабочкою на плечах. Ви розумієте, не можна стримати слів. Дуже важко підібрати слова, які можуть передати оце велике горе.
Кажу, діти, пам'ятайте його завжди таким, як ви його запам'ятали, веселого нашого хлопця, героя, який, на жаль, сьогодні вже не з нами, який, на жаль, на небесах. Дуже важко знайти слова, підібрати ті, які можуть втішити материнське серце, яке зараз розірвано на шматочки, рубець, який залишиться на все життя. Дуже важко повірити і сприйняти цю велику втрату. Тому нам з вами усім пам'ятати хлопця, підтримувати родину. Шана велика батькам і родині, адже вони сьогодні втратили сина, брата, дядька, товариша. І ми всі разом з вами односельця. Царство небесне Артему і вічна йому пам'ять, а батькам сили витримати оце, хоча це дуже складно. Царство небесне. Слава Україні!
У блаженнім успенні вічну покій подай, Господи, приснопам'ятним рабам Твоїм сьогодні поминаємим, новопредставленому воїну Артему, і сотвори йому вічною пам'ять.